Вітаю! Я Чеканова Наталія Олександрівна, вчителька початкових класів комунального закладу Харківської гімназії номер 35 Харківської міської ради. Я українка, я харків'янка, а ще я щаслива вчителька, бо дітям себе віддаю. Шукаю, знаходжу, радію, горю. Вірю в кожного учня та ученицю, бо люблю. Люблю свою професію. Кожній дитині світло знань, кожній дитині світло любові. Віру в сили свої без вагань, як запорука щасливої долі. Методична тема, над якою я працюю протягом 4 років, цифрова скарбничка сучасного вчителя. Викладай цікаво! Сучасні інформаційно-комунікаційні технології поступово й докорінно змінюють світ навколо нас. Тому сучасному вчителю вже недостатньо мати певну суму знань, а необхідно сформувати ряд життєвих компетентностей, які забезпечать успіх у професійній діяльності. Насправді, навчання може стати чудовим часом, цікавим та захопливим, сповненим позитивних емоцій. Я намагаюся привести учнів до джерела знань і організувати роботу так, щоб вони захотіли самі узяти ці знання. Використовую на уроках дослідницько-пошукову роботу, метод проєктів, розвивальні навчальні ігри із застосуванням цифрових технологій. Такі методи навчання сприяють кращому засвоєнню інформації, бажанню вчитися. На уроках та позакласних заходах виховую відповідальність, повагу до прав та гідності інших, толерантність, доброту, чесність та працелюбність, прищеплюю любов до рідної мови та дбайливе ставлення до природи. Активно використовую цифрові платформи для створення інтерактивного та динамічного навчального процесу. Результатом моєї роботи є розробки презентації до уроків та виховних заходів, математичні тренажери, інтерактивні вправи, уроки-квести, робочі аркуші, які розміщено на освітньому порталі «На урок».
Із задоволенням використовую аудіоказки, що дослівно повторюють оригінал твору, доповнюю їх фоновими звуками, і тоді в уяві дітей з'являється чітке зображення подій, що відбуваються. Аудіоказки розміщено на моєму YouTube-каналі. Було розроблено дистанційний курс до книги відомої української письменниці Марії Дем'янюк «Наші друзі з Ельфірії». Пані Марія опублікувала покликання на цей курс на своїй сторінці у Фейсбук. Я не лише використовую цифрові інструменти, але й навчаю дітей безпечно та ефективно оволодівати ними. Постійно спостерігаю за рівнем розвитку творчих, інтелектуальних та пізнавальних здібностей моїх учнів та учениць. Як результат – підвищення рівня знань, збільшення кількості дітей, які охоче беруть участь у різноманітних конкурсах та олімпіадах від освітнього проєкту «На урок», громадської організації «Динаміка успіху», освітнього порталу «Алаба» та Національної бібліотеки України. Цифрова скарбничка сучасного вчителя – це сукупність інструментів, методики підходів, які дозволяють зробити навчання цікавим та доступним для сучасних дітей. Навчаючи інших, вчитись самій, в житті все робити з любов'ю, за кожний мій вчинок, щоб діти могли згадати мене добрим словом. Бо за кожним класним керівником стоять класні діти нової української школи.